Це криміналістичні валізи, тут представлені для різного дослідження. Це для дослідження різного спектра освітлення, для виявлення слідів біологічного походження, також невидимих слідів пальців рук. Це криміналістичний чемодан «Хабар» для фіксації об'єктів, також осіб, для виявлення незаконної винагороди, також об'єктів щодо запобігання їх крадіжу. Це звичайний криміналістичний валіза експерта, яка з ним на будь-яких викликах. Це валіза баліз для виявлення відстані, визначення відстані від кулі до місця, від якого, можливо, бути стріляв злочинець.
А як кут заміряється?
Кут ми заміряємо за допомогою спеціальної нитки та прилада від пострілу самого, де отвір був, в чому? В склі, в дереві. І йдемо за допомогою спеціального приладу по відстані, показує нам, як правильно. Це дактилоскопічна валіза для виявлення на різних поверхнях світлі, темні порошки, в залежності від поверхні, яка світла, темна, ми використовуємо порошки слідів дактилоскопічного походження. Це пальці рук, долони рук людини. Різні магнітні порошки, різні поверхні і різні порошки застосовуються, і різні кісточки дактилоскопічні. Це спеціальний прилад для вилучення слідів трасологічного походження, а саме слідів взуття на килим. Ставиться дактилоскопічна плівка на килим. Цей прилад приєднується до дактилоскопічної плівки за допомогою спеціального шнура, який включається, і за допомогою цього приладу сам слід залишається на самій дактилоскопічній плівці. Воно сканує його. День поліції, друга річниця Національної поліції України. Старший інспектор криміналіст відділу криміналістичного забезпечення.
Дякую.